Доброго ранку. Ви дивитесь телеканал «Лтава». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте, Андрію.
Давайте сьогодні поговоримо про підсудність справ. Скажіть, будь ласка, першу тему, яку б хотілося з вами розглянути, це підсудність справ, зокрема, за місцем знаходження відповідача. Розкрийте, будь ласка, це питання.
Зрозумів. Дуже вам дякую за ваше запитання. Справа в тому, що у відповідності до Господарського процесуального кодексу, Кодексу адміністративного судочинства, також Цивільного процесуального кодексу, позивач по справі має право звернутися за захистом своїх прав та інтересів з позовом до відповідача за місцем його знаходження. Тобто, якщо ви, наприклад, проживаєте в місті Полтаві, у Київському районі, а відповідач, який порушує ваші права та інтереси, проживає у Шевченківському районі, то ви звертаєтеся з позовною заявою до Октябрського, відповідно, районного суду міста Полтави. Це як приклад. Або якщо, наприклад, ви є суб'єктом господарювання і ви здійснюєте свою діяльність та зареєстровані в місті Полтаві, а відповідач ваш, який, наприклад, винен вам кошти в рамках договору поставки, зареєстрований і здійснює свою діяльність в місті Києві, то, безумовно, ви звертаєтеся до Господарського суду міста Києва з позовною заявою про стягнення заборгованості. Це як приклади щодо підсудності за місцем знаходження відповідача.
Ну і все ж таки є виключення, не у всіх справах може звертатися до суду за місцем знаходження відповідача.
Не у всіх справах є виключення. Наприклад, якщо ми візьмемо цивільне судочинство, то позивач по справі може звернутися з позовом до суду за місцем своєї реєстрації, за місцем свого проживання. Наприклад, може звернутися до суду за захистом своїх прав та інтересів щодо того, якщо вони були порушені в рамках законодавства про захист прав споживачів, або, наприклад, може звернутися з позовом про захист своїх трудових прав, або ж, наприклад, про стягнення аліментів також може звертатися за своїм місцем знаходження, або про розірвання шлюбу, ну і таке інше. В принципі, у наших процесуальних кодексах ці всі питання висвітлені. В яких випадках та куди має право звернутися позивач по справі.
Тобто виходить, що позивач все ж таки має право обирати суд, куди він може звернутися.
Безумовно, має право, але не у всіх питаннях. Є перелік питань, в яких він має право звернутися за місцем свого проживання, але в основній масі випадків він звертається за місцем знаходження відповідача, саме де зареєстрований відповідач по справі.
І все ж таки, давайте поговоримо ще про те, які можуть бути наслідки порушення саме підсудності справ, якщо ситуація така виникла?
Дякую вам за ваше запитання. Якщо, наприклад, суд загальної юрисдикції під час перегляду документів, які надійшли від позивача до суду, встановить, що позовну заяву подано не у відповідності до Цивільно-процесуального кодексу, то ця заява буде повернута позивачу без розгляду. Якщо, наприклад, провадження у справі буде відкрито, то знову ж таки процесуальними кодексами передбачено надіслання до належного суду, до суду того, який повинен саме розглядати ці питання, надіслання цієї справи.
І скажіть, будь ласка, підсудність справ і, зокрема, вибір позивачем суду стосується виключно першої інстанції судової?
Так.
Ну
Саме в першій інстанції розпочинається розгляд, як правило, всіх судових справ, всіх позовних заяв. І у відповідності до Господарського процесуального кодексу, Кодексу адмінсудочинства та Цивільно-процесуального кодексу ці всі питання вирішуються. Якщо позивачем буде порушено підсудність, то, скоріш за все, або залишать позов без розгляду, або перенаправлять справу до належного суду за підсудністю.
що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію.
І я вам дуже дякую.
Шановні друзі, я нагадаю, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.